Посмотрим одним глазом. Мясо хорошо поживает под крышкой.
Генеральний спонсор програми — торгівельна марка «Бергоф». Зробимо здорову їжу смачною.
Федерація футболу України та Професіональна футбольна ліга України представляють 16 найсильніших команд держави, 320 матчів в сезоні та мільйони сердець вболівальників. Чемпіонат України з футболу. Вища ліга. Завтра Арсенал Київ, Металург Донецьк. Прямі трансляції матчів на Першому національному. Офіційні спонсори чемпіонату: торгова марка «Чернігівське». Живи наповну. Та Українська гірничо-металургійна компанія Євтушенко.
Однажды на урок
Той, текстура такая тягучая и вкус такой кисловато-ядреный.